В Сполучених Штатах навіть ті представники, які раніше підтримували Зеленського, зараз починають говорити про те, що йому потрібно або змінитись, і то дуже швидко, або йти у відставку, і країну має очолити хтось інший. Про, У відповідь на це Зеленський також робить свої досить зухвалі заяви. Давайте зараз все по порядку розберемо, але одне, що хочу сказати, що ми е, бачимо досить різку зміну наративів, е, яка показує, що е, далі справді можуть бути якісь зміни в Україні. По-перше, або Зеленський змінить свою риторику в сторону Сполучених Штатів, і або е, він піде у відставку. Бо ми розуміємо, і весь світ зараз підтверджує, що так, нібито всі з Україною, нібито всі підтримують Україну, але точно так само всі констатують, що без Сполучених Штатів цю війну не виграти, цю війну не закінчити, і без Сполучених Штатів Європа не зможе захистити Україну, бо їм самим потрібен захист. Давайте до всього по порядку, дивіться це відео до кінця. Хто, друзі, шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, там є група у Viber та в Telegram, долучайтесь туди, там є широкий вибір вакансій для кожного. Отже, і почнемо, напевне, з найгучнішої заяви. Сенатор від республіканців США Ліндсі Грем заявив, що український президент жахливо поводився під час розмови з Трампом, натомість американським президентом Грем ще ніколи так не пишався. Що хочу сказати, Ліндсі Грем – це е, сенатор, який від початку повномасштабного вторгнення щоденно е, підтримував Україну е, і своїми голосуваннями, і своїми е, перемовинами. Він чисельну кількість разів був в Україні, і зміна його риторики на сьогоднішній день, вона говорить особисто для мене дуже і дуже про е, серйозні зміни в відносинах Штатів і України. Точніше, навіть не Штатів України, а Штатів і Зеленського. Бо нагадаю, що Трамп жодного разу не сказав поганого слова про Україну, про Зе Ес У, про український народ і так далі. Ні він, ні жодна людина з його команди. І це потрібно насправді дуже і дуже сильно розрізняти. Бо українців і Україну насправді одноголосно підтримують всі, без виключення, демократичні країни. Ем, так, Зеленський жахливо себе поводив під час зустрічі, і він унеможливив подати, продати американцям ідею того, що він є гарною інвестицією американцям. Далі, Грем додав, що Зеленський, Зеленському слід або подати у відставку, або дати можливість іншій людині вести з нами бізнес, або змінити свою позицію. Він назвав суперечку Зеленського і Трампа та результат їхньої зустрічі повною катастрофою.
Грем сказав, що відвідував Україну вісім-дев'ять разів з початку повномасштабної війни і розуміє наслідки дій лідера Кремля Путіна. Далі. Я ціную те, що зробив український народ. Вони боролись як тигри. Зрештою, я сподіваюся, що з цією угодою з видобутку корисних копалин, яка стане трансформаційною у відносинах, все пройде добре. Е, так, е, що хочу сказати, бо зараз можуть, і вже під минулими відео дуже багато хто писав, що е, от Зеленський молодець, бо він не, не захотів продавати там Україну Сполученим Штатам за безцінь. Друзі, я хочу нагадати, що в принципі ідея з рідкоземельними металами, з цією угодою і так далі, вона е, не була ініційована американцями, Сполученими Штатами. Вона була напряму ініційована президентом України Володимиром Зеленським. В одному з планів то лі незламності, то лі перемоги, то лі стійкості, е, то лі миру. Так, я не знаю, бо дуже багато цих планів і все залишається виключно планами. Е, і е, саме Зеленський запропонував угоду про рідкоземельні метали. І тут е, далі скидувати, спускати всіх собак на американців, я думаю, немає е, жодного сенсу, бо це є пряма маніпуляція. Давайте ж послухаємо, що Зеленський відповів Ліндсі Грему. Так, бо е, одразу ж, ну, як на мене, це досить така зухвала відповідь, яка жодної дипломатії не несе, і це просто гра на публіку. Я не знаю, для чого це робиться, давайте послухаємо.
Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний. І щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне
І ми його мобілізуємо, відправимо на фронт. А якщо він буде не згоден з тим, що я буду президентом, то йому треба змінити громадянство. Це те, що говорилося тиждень назад.
вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
Це все фарс і брехня, і звичайна маніпуляція. Далі. Речник Палати представників Конгресу Майк Джонсон в інтерв'ю ен бі сі News заявив, що Зеленському треба прийти до тями і повернутися за стіл переговорів зі США з вдячністю, інакше хтось інший має очолити країну. Тобто бачимо, що в Сполучених Штатах взяли курс на е, те, що, ну, якби на такі ультимативні заходи, і е, є ще декілька дуже цікавих дій зі сторони Сполучених Штатів, які е, показують, що ця перепалка, насправді, вона тільки починається. І в Сполучених Штатів є набагато більше козирів, так, в колоді, ніж ми можемо навіть собі представити. Давайте зараз до всього по порядку. Зеленський зробив досить багато заяв, я би хотів кожну з них розібрати, бо вони є важливими. Давайте слухаємо першу.
Ми сьогодні говоримо про перші кроки, і тому, поки їх не буде на папері, я не хотів би про них дуже детально говорити. До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Мир, який ми будемо передбачати в майбутньому,
Першим кроком, як заявляв Денис Шмигаль, який є прем'єр-міністром України, мала стати угода про рідкоземельні метали. Натомість вона не підписана і тому кроки не розпочаті.
повинен бути справедливим, чесним, а головне – сталий мир. І він повинен бути дуже-дуже конкретним, з дуже, з дуже конкретними гарантіями безпеки і з дуже конкретними носіями цих гарантій безпеки, з конкретною відповідальністю за обсяги цієї допомоги, в якому сенсі вони будуть, якщо ми говоримо про ту чи іншу допомогу в морі, на суші і в небі. Я маю на увазі не допомогу, а присутність, так? Це частина гарантії безпеки. Ми сьогодні не говоримо про ті чи інші поступки, тому що це буде неправильною, неправильна розмова. Ми чуємо сигнали від різних, від різних партнерів, ми чуємо сигнали від Сполучених Штатів Америки, але всі повинні зрозуміти, що Україна ніколи не визнає будь-які території.
Нагадаю, що Сполучені Штати сто разів заявляли, що Україна не мусить визнавати жодних територіальних поступок і не мусить визнавати е, легітимності захоплених територій. Якби це сто п'ятдесят разів говорилось, навіщо зараз про це повторювати, я не знаю. Це виглядає просто як якась маніпуляція. Е, далі. З приводу угоди про рідкоземельні метали Зеленський говорить, з нашого боку ми дуже розраховуємо на це. Україна готова підписати угоду зі США, якщо будуть готові обидві сторони. США заявили те саме. Якщо Зеленський буде готовий, то е, вони також готові будуть її підписати. Е, далі.
Україна готова підписати угоду з США про корисні копалини, якщо буде почута українська позиція. Тобто у Вашингтон двадцять восьмого числа їхали і не було, е, якби вони знали, що США не почули українську позицію, чи як? Тоді навіщо було їхати на підписання цієї угоди? Я думаю, це питання риторичне. Є останній варіант, він готовий. Його можуть підписати міністри. Незважаючи на те, що сталося раніше, ми конструктивні. Якщо ми домовились, що вона буде підписана з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Е, далі. Е, про Трампа, так, бо в нього запитали, е, як він збирається далі будувати свої відносини з Трампом. Слухаємо.
Що президент Сполучених Штатів Америки запросить мене з, в, з конструктивним діалогом. Я представляю інтереси країни, яка дуже сильно залежить від підтримки, від партнерства. І тому, а вже ж, якщо мене запросять для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей, я буду. Через повагу до Америки, до американського народу, і до президента, і до двох партій, до Сполучених Штатів в цілому.
Ну, бачимо, конструктив, конструктив, потужність, конструктив. Ну, типу, ніякого конструктиву немає. Насправді. Просто це е, якісь загальні заяви, про якісь серйозні питання йдеться. Так, нагадаю, що на тій зустрічі в овальному кабінеті е, Венс сказав про, ну, фактично про бусифікацію. Так, і після цього Твіттер просто заполонили, американський Твіттер заполонили відео е, з буси, про буси, ну, якби з бусифікацією в Україні, і це просто порвало американський Твіттер, американські соціальні мережі і так далі. Е, чи це було серйозне питання? Однозначно це було серйозне питання. Чи хтось займається вирішенням цього питання? Ні. Бо дві хвилини назад, прямо зараз, під час запису цього відео, я бачу, що ще в якомусь Т Ц К після проходження В Л К помер військовозобов'язаний. Як так сталося? Т Ц К кажуть, що вони не знають. Але чомусь проходити В Л К дуже е- небезпечно на сьогоднішній день. Чи це пов'язано з бусифікацією? Однозначно. Чи це хтось буде визнавати? Ні, також однозначно. Далі. Ем, що він говорить? Він говорить, що ми розраховуємо на допомогу США, а припинення цієї допомоги стане допомогою Путіну. Поки підтримка від Сполучених Штатів не припинялась, але йдеться про раніше ухвалені пакети, додав президент. Зеленський наголосив, США – це стратегічний партнер України та Європи.
Але як президент країни я працюю над будь-якими викликами, щоб у моєї армії не було сюрпризів. Але, на жаль, на сьогоднішній день, якщо сьогодні ще немає сюрпризів, то вони через три, чотири, п'ять, шість місяців можуть з'явитись. І це дуже сумно. Далі. Е- відповідь вже на е- оці заяви Зеленського. Директор Ф Б Р Патель доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлені в Україну. За його словами, є багато причин для занепокоєння, бо Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Я думаю, цим він абсолютно нікого не здивував, бо ми всі знаємо, наскільки цвіте і квітне українська корупція. На жаль. Але е, бачимо, що це також ніхто в Україні не вважає, на жаль, проблемою. Е, далі. Держсекретар США Марк Рубіо заявив, що Вашингтон неодноразово давав зрозуміти Києву спочатку мир, а вже потім гарантії безпеки. Він також наголосив, що в Білому домі дії Зеленського розцінили як спробу завадити мирним ініціативам адміністрації Трампа. За його словами, після напруженої зустрічі в Овальному кабінеті минулої п'ятниці він не контактував ані з українським президентом, ані з представниками його команди. Ну і е, також раніше повідомлялось, що на сьогоднішній день Білий дім не розглядає е, підписання угоди про рідкоземельні метали. І тут е, е, питання до всіх хейтерів Трампа. Е, чому ж Америка, як багато хто говорить, яка хоче викупити Україну за безцінь, е, не хоче зараз впрягатись в цю угоду про рідкоземельні метали? Можливо, тому що ті, хто це все виписують, вони навіть якісь там попередні варіанти цієї угоди не читали. А якщо б прочитали, то побачили б, що ця угода несе скоріше е, вигоду для України, ніж для Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, в кожного своя думка. Е, я розумію, що більшість людей не хоче абсолютно ніяк в цьому розбиратись, але е, в той же час бачимо, що в Штатів є своя дуже чітка позиція, яка висловлена сенаторами, про те, що на сьогоднішній день Зеленському потрібно або змінювати свою риторику, або е, йти у відставку для того, щоб хтось інший очолював ці перемовини. Або просто навіть не йти у відставку, а призначити когось іншого для того, щоб вести ці перемовини. Чи це відбудеться, покаже тільки час. Що ви думаєте, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.